Дорогие зрители, как вы видите, як ви бачите, появився новий аеропорт. Да, аеропорт о, дуже гарний, великий, фіолетовий. Це мам, і як ви бачили, зараз покажу вам все. Як по мені, це тепер саме найвеличезніше здання. І бачите, його розмістили перед, перед деревнею і перед самим містом. Мені кажеться, що цей аеропорт, як оцей ось магазинчик. Як зараз покажу. Як оцей ось магазинчик. І як оцей ось магазинчик. Зараз теж покажу. Оцей ось магазинчик. Да, вони мені кажуть, наче один цілий цей аеропорт. Тільки, на жаль, що все не відкрилось. Ну, дякую вам велике. Кстати, я сьогодні вам покажу новий промокод. Так, в Avatar World появився новий промокод. Спочатку ми маємо зайти і врубити його. І напоминаю, все ми вводимо англійськими буквами. Я напоминаю, щоб ви не путали букви. Да, промокод дуже новий, і він мені дуже понравився. Це сюрприз, що це за промокод. Вибачте, що я довго гуглю, просто я просто питаюсь бути акуратна, без ошибок. Якщо ви загуглили правильно, молодці. Ми заходимо в будиночок. І слово thank you – це наш новий промокод. Бачите? Ми активірували гарний комп'ютер. Ми активірували гарні такі собі штучки і гарний комп'ютерний стіл, гарний коврик і дуже гарний стульчик. Це га... Це гарний комп'ютер, а це такий гарний моніторчик, які гарні заставочки. Це клавіатура, а це мишка, комп'ютерний стіл і оцей ось новий стульчик. Ух тишка, можна міняти. Мені ось так понравилось, що можна міняти на жовтий, салатовий, такі світлі кольори. У мене хай буде таким, який є. Він мені таким подобається. Як вам цей промокод? Він мені дуже нравится. Ходім на перший поверх. Да, на жаль, що коли я перезапустила, коли я перезагрузила Avatar World, у мене просто весь дом зламався просто. І поэтому я одна зараз знімаю ролик. Ну, да, це для мене дуже грустно, що коли перезапускаєш Avatar World, чи мої всі старання підуть коту під хвіст. І ще й отут в мене був зов невеличкий мазов, і він тепер теж пропав просто на, напроч. І мені це дуже розстроїло мене. Я разве не плакала? І коли у нас стало дев'ятнадцять, я теж два часа плакала. Мене мама еле успокоїла. Но про це вже про інше, ведь ми тут прийшли посміятися. І я для вас ще одну секретку відкрила. Я, короче, Недавно відкрився оцей фонтанчик. А вам він не подозрительный? Разве вам цей фонтанчик не подозрительный якийсь? Мені він завжди був дуже подозрительним. Так ми зараз його відкриємо. Зараз ми тут знайдемо отаку ось штучку. Раніше тут у кустах була ця картка, ну вона, на жаль, пропала. Її убрали. Ну, а як забрати на ці всі штучки? Для цього ми маємо взяти нашого же персонажика. Ой, це не цей, оцей. Так, ой, що ти падаєш? Не падай, будь ласка. Во-первых, перше, ми заходимо в цей магазин. Наша суть буде в моєму ролику цієму, що нам треба буде розгадувати секреточки. Ой, дивіться, бачите цю коробочку? Давайте зараз подивимося, що це за бумажечка. Хм, я не щось. Ой, точно, я ж проходила це. Бачите? Це ж мені щось напоминає. О, це магазин же цей. Беремо це і це. Не забувайте це взяти. Це нам точно необхідно. Бо точно, нащо нам ж це ще? Заходимо в оце ось великий маркет. Е, мультимаркет, да, називається мультимаркет, бо там все є. Заходимо на перший поверх, стараємось нажати на перший, не на другий, не на третій, бо нам треба именно перший. Другого, третього не потрібно. Бачите цю тьотю? Добре. Тьотенька, добрий день, а ви нам допом... звичайно, допоможете? М, допоможу, звісно ж. Вона нам. Ой, я бачила. А, да, дякую. Вставляємо цвіточок. І у вас ще має бути такий невеличкий звук, ну я вирубила звук, тому вам його не чутно. Так, не бійтеся, все є. Далі ходімо. Далі, як ми бачили, заходимо в магазин обуві. Заходимо у магазинчик обувочки. Давайте тут подивимось. Ой, добрий день. Може, добрий вечір. Да, бо цей ролик іде зараз вечором. Я його знімаю. Ой, це якийсь мальчик з пальчик чи що. Беремо цю бумажечку, звісно ж, цю штучку, як ми без неї? Подождіть, мені треба те, що взяти, бо я повню те, що. Так, цей мальчик я заповнила його, а нам треба ці кроссовки з крилишками. Вибачте, що я зарані вам все, все розказую тут. І ходімо у школу, особливо у двір, там, де е, оце все пусне, да. Бо я вже цю секретку відкривала, а коли перезагружається аватар, просто все уходить насмарку. Коту під хвіст, там вже це розповідала. Так, він хоче собі такі кросовочки. На, хлопчик, на, мальчик з пальчик. Держи. Та вони в другій руці. Ну, дякую. А де? Я ж бачу, тут якийсь димочок. А, це бумажечка. Треба тому дедушки віднести. Вдруг це його папа. Ой, або дедушка. Мені кажуть, що це його дедушка.
А ви, друзі, напишіть в коментах, е, як вам кажеться, хто це. Мені кажуть, що це дедушка. Ні, чи папа. Ну ладно, зараз віднесемо йому. На, держіть. А ви нам дайте щось в обмін. Так. О, дякую вам велике. Можна взяти? Ой, дякую. Зараз це сюди. Ой, а може, другою стороною? Ай, ладно. Мені все равно. Головне, що в нас воно є. Ай, віддай, можна, будь ласка, забрати це наше. Дякую. Так, все. Все, можна далі йти. Ура! В нас є річ, яка нам дуже понадобилась. Друзі, мої дорогі, мої дорогі, ми те, мої дорогі, ви самі найкращі. Ви мені допомагаєте тільки. Тепер заходимо у магазин кепочок. По-любому там має бути щось, бо я пам'ятаю. Ви бачите цю бумажку? Угу. Беремо оце, оце. І далі з піцею. Оцю зелененьку. Вибачте, кепочки, можна вас видвинуть? Смайлик, піца, ага, пончик, запам'ятала. Це сюди, це сюди, а це барабанна дроб сюди. Гляньте, яка мила золотиста кепочка. Ой, яка вона гарна. Тепер беремо персонажика і туди кладемо кепочку цю нашу. Хм, а скейти? Друзі, я пам'ятаю, де скейти. Не хвилюйтеся, мої дорогі оленята. У нас все буде. Для цього заходимо в цей магазинчик. Ну, або в інший, ви можете в інший, а я зайду в магазинчик «Бджілка». Так, я хочу взяти скотч у цього дяденьки. Добрий день, а можна вас, будь ласочка? Добрий день, а можна вас, будь ласочка, взяти оцей ось скотч? Він мені потрібний просто. Ой, дякую вам велике. Не бійтеся, я вам поверну. Тепер заходимо в цей магазин. Там по-любому має бути щось. А що тут, я вам розповім. Ой, бідний хлопчик, дивіться, у нього скейт зламаний. Давайте, то, давай тобі допоможу, хлопчику. Ти тільки відійди-ка сюди, добре? Договорились, значить. Ось. На, хлопчику, тримай. Ой, дякую тобі велике. Можна взяти? Дякую. Ой, вставляйся. Все, нам последнього осталося. Я пам'ятаю це. Друзі, ходімо. Що нам потрібно, я помню. Для цього заходимо в, да, в цей магазинчик. Дивіться, тут за цією тьотенькою є така здорова штучка. Ой, надіюсь, вона не буде для персонажа важкою.
Так, давайте, будь ласка, ой, дякую. Ой, яка вона важка, вона мені на ру... вона мені на руки давить. Ой, дуже вона важка. Друзі, тільки дивіться, щоб вона вам не була важка. Це я, мабуть, щось мало брокколі їм. Так, таку легкотню ми можу підняти. Ось знайомтесь, це мій котик, ось пітністик. Я його за... я знову обстановлю свою хату, коли я зможу все зробити. Раз, один, два, три, чотири, п'ять. Все, я іду гулять. Давайте починати. Я дуже люблю в'язати ці іграшки. Ой, я нечайно того самого вже зробила. Я нечайно того самого зробила. Я вже що, буду їх продавати чи що? Ні, цього магазину достатньо. Ще одного не потрібно відкривати. Ми ж не будемо плагіатити інші магазини. Ні, не будемо, поэтому я не буду відкривати свій собственний магазин. Я не буду плагіатити чужих людей, які і так создавали свій магазинчик. Магазинчик. Давайте вже розставляти, мені вже не терпиться. Получить нас значок. Все. Тепер, друзі, я буду це активувати там. І все, друзі, можна йти туди. Мені вже не терпиться, друзі. Мені так страшно і я так сильно хвилююсь. Друзі, якщо вам нравляться секретки, будь ласочка, не покидайте з нами. Вже одинадцять минут з вами розмовляю. Ну, будь ласка, не покидайте мене зараз. Я хочу вам показати останнє. І у нас випадає гарне таке сердечко. Кладемо його сюди, і нам випадає гарна карточка. Штуку можна забрати до себе, і вона буде для вас наче прикрасою. Тепер заходимо по магазинам, друзі, і тепер зараз візьмемо. Я... І візьмемо, і щось у нас буде. О, дивіться, це ж колекція Барбі. Вона мені якраз сьогодні потрібна. Колекція Барбі. Спасибо тобі. І... Кстати, нам дали колекцію Барбі, вона мені і так надо була. Ну, слава Богу, до мене прибула колекція Барбі. Я її непримінно чекала і чекала. І вона до мене наконец-то прибула. Добрий день. Е, добрий день, щось хочете? Да, можна, будь ласка, цією карткою? Ой, який гарний подарочок. О, ви мені ще цей. Ой, не, не надо, ну прям ж не надо було ще один, не надо було. Надо було прямо що ще один мені подарок дарити. Зараз я Так, друзі, зараз я буду оплачувати те, що я купляла. Так, друзі, да. Як ви поняли, так. Я вам відкрила багато секреток. І тепер пробуйте цю картку. Ой, чутненько, що ви це уділи. І пробуйте тепер цю ка... Ем, картку і пробуйте на інші. Бо я вже знаю, що мені буде в інші рази випадати. Поэтому мені не надо. Ой, це мій костюмчик, вибачте. Я вам не буду його віддавати, бо це мій костюмчик. Це із мого того будинка. Ну, до... Всім пока, мої дорогі, мої дорогі оленята. Бажаю вам здоров'я і щастя, щоб, щоб ви завжди були щасливими. Всім пока!